Сьогодні моїм гостем є викладач Савинського ліцею Городнич Людмила Георгіївна. Вона розповість про те, як діти навчаються і що за це отримали. Доброго дня! Як ваші справи йдуть?
Доброго дня. Важко, але віримо в перемогу.
Коли вона вже прийде?
Прийде обов'язково, прийде.
В цьому році вже ні, а на слідуючий вже обов'язково.
двадцять четвертий повинен бути переможний. Перемога наша довгоочікувана. Я не знаю, які емоції в нас будуть. Ну, це будуть і сльози, і радість, і сміх. Я не знаю. Так хочеться швидкої перемоги. А взагалі хочу всіх-усіх привітати сьогодні із Різдвом Христовим, з Новим роком, діточок, колег. Боже, в нас такі діти розумні. Так хочеться побажати їм щасливого дитинства. Вони його заслуговують. Сьогодні буде нагородження. Такі діти розумні, скільки приймали участі в різних конкурсах. Якби е, отак подивитися на їхні твори в ораторському мистецтві, ну, багато їх і бачили, патріоти, справжні патріоти, на таких людях, на таких дітях держиться Україна наша і майбутнє в надійних руках. Діти дуже талановиті, прийняли участь у багатьох олімпіадах. І ви знаєте, якщо дитина талановита, вона талановита в усьому. Якщо вона має здібності до математики, вона пише такі чудові твори, так гарно знає географію, історію свого рідного краю. Ну, майбутнє наше, хай рашисти нам завидують. Перемога буде за нами.
Є кому передавати.
Є, є.
Є. Як важко зараз навчатися в онлайні?
В онлайні дуже важко фізично висидіти. Діти сидять дуже довго. Хай уроки, які там сорок хвилин, тридцять хвилин, двадцять хвилин. Ну, важко висидіти, дуже важко висидіти. Діти молодці, працюють.
Це ви класний керівник десятого класу.
Класний керівник я десятого А класу, двадцять шість учнів у мене, двадцять шість учнів.
двадцять шість учнів.
Діти щирі, добрі, молодці. Я знайшла з ними мову. Ми спілкуємося, проводимо цікаві виховні години і різні свята ми виставляємо відео, ви, мабуть, бачили, і з хустинами, з українськими були, і на Різдво ми чудове відео записали.
Я слідкую. Молодці.
Безвідказні діти, молодці діти. А я ще горю. <laughs>
Я горда з того, що ми отримали таку кількість перемог. Така кількість переможців – це дійсно, як сказала Наталія Сергіївна, ви є елітою і майбутнім нашої нації. Сьогодні горда за кожного з батьків, які вкладають всю свою любов в своїх дітей. Горда за кожного з учнів від першого до одинадцятого класу, які мають такі значні здобутки. Я горда з того, що наша громада є найкращою в Ізюмському районі по кількості і по показниках, саме по переможцях. Ви є неперевершені в своїх здобутках. Тож починаємо найприємнішу місію – наше урочисте зібрання.
В цілому здобувачі освіти Савинської громади вибороли шістдесят дві перемоги у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.
шістдесят дві! Ви розумієте? шістдесят дві перемоги! Ви, я хочу, щоб ви поплакали.
Ми пишаємося. Для нагородження запрошується Фещук Юлія, учениця одинадцятого класу, яка посіла перше місце в олімпіаді з української мови, вчитель Орлова Інна Григорівна, та перше місце з фізики, вчитель Моргун Валерій Іванович. Оголошується подяка Фещук Юлії.
Солодкі подарунки.
Для нагородження запрошується, запрошується Квочка Максим, учень одинадцятого класу, який посів друге місце з української мови, вчитель Орлова Інна Григорівна, друге місце з історії, вчитель Брачкова Вікторія Анатоліївна та друге місце з англійської мови, вчитель Бабенко Тетяна Миколаївна. Оголошується подяка батькам Квочці Олексію Григоровичу та Дубровській Світлані Миколаївні.
А дайте маму. Де, де обох. Дякуємо вам.
Дубровський Володимир, учень дев'ятого класу, який посів друге місце з географії, вчитель Городнич Людмила Георгіївна. Оголошується подяка батькам Дубровському Роману Олексійовичу та Дубровській Ніні Сергіївні.
Дякую величезне. Географія один із предметів, який здається на Н М Т. Знадобиться. Дякую. Дякую вам. Солодощі. Солодощі. Здобутки саме чотири прекрасні, неповторні, талановиті дівчини здобули найбільшу кількість перемог. Я із задоволенням хочу продовжити нагородження саме них, запросивши сюди Оксану Миколаївну ще з подарунками від неї особисто, від угрупування військ Харків, для того, щоб підтримати і зрозуміти, навіть під час військового стану дуже важливо підтримувати майбутнє.
Бо війна то не назавжди, а розум і знання наших дітей – це на все життя. Тож сьогодні від щирого серця, від Савинської військової адміністрації, від угрупування військ Харків, під ваші бурхливі оплески ми вітаємо чотири найпрекрасніші представниці Савинського ліцею. Той зірковий педагогічний склад, який передає свої знання, докладає максимум зусиль для того, щоб підтримати майбутнє покоління і зробити з вас переможців. Це ті вчителі, які щоденно знають, що вам потрібно, які знання вони мають вам передати. Це ті вчителі, які свою душу, своє серце, свою любов і свої знання передають своїм найкращим учням. Сьогодні також свято наближаємо і для педагогів. Від угрупування військ Харків солодкі подарунки, від Червоного Хреста шкідлива, але така класна Кока-Кола. Тож для наших педагогів найголовніше сьогодні це не подарунки, не ті подарунки, які у них в руках, а це ваші здобутки, ваші перемоги, ваші успіхи і розуміння, що їх щоденний вклад в вас дає такі результати. Тож від нас подарунки, від вас оплески, подяка і, звичайно, нові перемоги. Дякую кожному за ваші здобутки. Сподіваюсь, що трішечки новорічного настрою нам з вами вдалося добавити, трішечки порадіти батькам за своїх дітей і громаді узнати, яка кількість талановитої молоді є в Савинській територіальній громаді. Дякую кожному з вас. Низький уклін.
Всім я бажаю добра, достатку, злагоди в сім'ях і миру, і перемоги.
Скоріше.
Скорішої перемоги.
Дякую вам і до перемоги!
Вперед до перемоги, все буде Україна!